Пост у Війтівцях за добу перетинають сотні автівок. Траса сполучає Хмельниччину та Тернопільську область. В останній вже запроваджені карантинні заходи.
Блокпост дезбар'єр, який встановлений на, в селищі Війтівці, працює вже тиждень часу. Значить, проходять всі автомобілі, які проїжджають по трасі М дванадцять. Всі автомобілі, які проходять, це рефрижератори, які провозять живу, живих тварин, птицю. Всі зупиняються, перевіряються документи, супровідні документи, які підтверджували якість і безпечність даної продукції.
Усім, хто перевозить живий вантаж або м'ясну продукцію, з собою треба мати низку документів – декларацію виробника, накладну та довідку за формою номер один. Їх наявність перевіряє ветеринарний контроль.
Документи. Форма номер один, ветеринарка, все як положено.
Все у вас є?
Конечно.
Тобто ви не боїтеся, не переживаєте?
Ну, раз я сюди їду, значить, я вже не боюсь.
За день роботи цього посту даївці зупиняють біля трьох десятків автівок з холодильним обладнанням. Водії здебільшого ставляться до таких заходів перестороги з розумінням.
Треба більше займатися не тільки оцей блокпост, що це вже така, треба більше роботи проводити. Тому що епізоотична ситуація в країні дуже напряжена.
Незважаючи на те, що санітарний пост обладнаний попереджувальними знаками, обмеження швидкості тут дотримуються не всі. Полісмени кажуть, уночі водії не поспішають гальмувати, відтак створюють аварійні ситуації.
В нічний час, якби, хоча тут пост освіщається, встановлено знак «Стоп», автомобіль при під'їзді до даного дезбар'єрчика перед знаком зобов'язаний водій зупинити транспортний засіб, в подальшому переїхати через дезбар'єрчик. Не всі водії задоволені цьому, але ситуація така, що це необхідно.
Як запевнили інспектори, за час дії санітарного посту грубих порушень не зареєстровано. Проте не на камеру самі водії кажуть, для того, щоб перевезти живий товар чи свину тушу, без документів існують і об'їзні шляхи. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал Ті вісім плюс.